Доброго дня, громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну що, вісімнадцяте число, відповідно, новий закон вступив у дію і, відповідно, почалися цікаві речі відбуватися. Значить, кожному потрібно протягом шістдесяти днів з вісімнадцятого числа з'явитися до Т Ц К та С П для оновлення своїх даних. Добре. А тепер, друзі, давайте розберемо, що таке, хоча б буду вам зачитувати, може так буде доходити. Значить, що таке оновлення даних? Під час оновлення наявні дані оновлюються в табличному поданні або формі, а також не перевпорядковуються записи, не відображаються нові записи та не видаляються видалені записи або записи, які більше не відповідають вказаним умовам. Але є одне маленьке але. Якщо людина ніколи не була в Т Ц К С П, не подавала туди свої документи, ніколи не користувалася послугами цієї компанії, то відповідно ніякого оновлення даних і бути не може, тому що відповідних даних там нема. Тепер далі. Е, під час так, е, наші Т Ц К та С П, їх дуже багато нагнали по різних областях. Я кажу, ще одну армію залишили в тилу. Маленька кількість людей, котрі дійсно воювали, дійсно отримали поранення, знаходяться в цих Т Ц К, да? А в основному це люди, котрі прийшли з тилу за певні суми грошей. Ми неодноразово бачили, як наживались воєнкоми, як у них збільшились статки під час мобілізації, які доходи вони почали отримувати. Тому всі їхні дії, на мою особисту думку, попадають під якусь статтю Кримінального кодексу. Давайте я вам зачитаю, і ви зрозумієте, чому. Є таке визначення, як вербування. Це вчинення дій, спрямованих на досягнення із людиною добровільної, наприклад, шляхом запрошування або умовляння, або вимушеної, наприклад, шляхом шантажу, погрози застосування насильства, домовленості на її подальшу експлуатацію або на переміщення, переховування і передачу іншій особі. Отже, виходить, що е, вмовляння – це прийдіть добровільно, оновіть свої дані, тобто подайте свої дані, заключіть з ними договір, а потім вони вас передадуть в З С У.
Ну, чи добровільно, чи не добровільно зловлять на вулиці, запхають в бусик, але це все підпадає під вербування. Є така стаття сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за торгівлю людьми, а так само вербування, переміщення, переховування, передачу або одержання людини, вчинені з метою експлуатації з використанням примусу, викрадення, обману, шантажу, матеріальної чи іншої залежності потерпілого. Денежку нам предлагають нашим хлопцям, да? Пакують в бусики, викрадають обманом того, що розказують нам, що Т Ц К – це той самий військкомат, експлуатації. А хіба це не експлуатація, коли олігархи боронять свій бізнес руками звичайних українців? Далі читаю. Торгівля людиною, а так само вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вчинені з метою експлуатації, з використанням примусу, викрадення, обману, шантажу, матеріальної чи іншої залежності потерпілого, його уразливого стану або підкупу третьої особи, яка контролює потерпілого для отримання згоди на його експлуатацію. Караються позбавленням волі на строк від трьох до восьми років. Дії, передбачені частиною першої цієї статті, вчинені щодо неповнолітнього або щодо кількох осіб, або повторно, або за попередньою змовою групою осіб, ну, наприклад, як в нас в Калинівці сто п'ятдесят чоловік, така собі група, або службовою особою з використанням службового становища, ну, як там поліція, нормально, або поєднані з насильництвом, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого чи його близьких, або з погрозою застосування такого насильства. Цікаві речі, правда? У статтях сто сорок дев'ять та триста три Кримінального кодексу України під уразливим станом особи слід розуміти зумовлений фізичними чи психологічними властивостями або зовнішніми обставинами стан особи, який позбавляє або обмежує її здатність усвідомити свої дії, бездіяльність або керувати ними, приймати за своєю волею самостійні рішення, чинити опір насильницьким чи іншим незаконним діям, збіг тяжких особистих сімейних або інших обставин. Тобто, коли людей примушують, лякаючи, що вони не зможуть їхати на авто, що їхні діти, діти ухилянті, як нас привикли називати, да, не зможуть вступати у вищі навчальні заклади, така ініціатива є, і ще багато всього, і що у них можуть забрати все-все-все, ну, то виходить, що людині краще піти віддати руку, ногу чи взагалі своє життя, щоб їхня родина залишилась в безпеці.
Але не факт. Тому що в цьому новому законі дуже гарно прописано і про дітей з вісімнадцяти років, і про жінок, тому що військовозобов'язаних там вказують всіх від вісімнадцяти до шістдесяти. І мені дуже прикро, що люди не розуміють, що оці тимчасові обмеження по віку, вони дійсно тимчасові. Тому я не бачу законної підстави йти нібито оновлювати свої дані в організацію, з якою в тебе попередньо не було ніяких договірних відносин. А, до речі, я вам неодноразово також кажу, що можете пописати запити і отримати відповіді. І керуватися цими документами. Ніхто ж вам не заважає. Ну, як казав президент, я не лох, так і українці не лохи. Далі буде, Гео Доста.